Краса яка. А тут що у нас? А?
А що тут у нас?
Розкажеш?
А? Добрий день, товариші трудяги. Цей в тебе сонце не засвічує, там нормально.
Супер.
Коротше, пам'ятаєте, я казав, що як тільки буде в мене трошечки вільного часу. Сьогодні неділя. Таке вийшли, повправлялись. Кажу Марині, мабуть, я буду доставати бетономішалку. А вона мені каже, що ти вже, що ти вже надумав робити? Кажу, хочу щось, е, ну, типа, є, знаєте, є робота, яка е, нужна, а є робота, яка не нужна. От сьогодні я захотів ненужної роботи, от, ну, типа, просто, просто подурачитися, щось стати, таке кажу. І я дуже давно горю великим бажанням зробити вдома піч. Тож, е, піч буде, виходить, отут <laughs> розташована. Щас би я тут таке. Коротше, все, що е, камінь у мене той, що весь із забора залишився. Все таке, горбелі, косий, кривий, коротше, все пойдет. Ух ти, бляха. Сюди. Все буде сюди ложитися. Так. В общем, зараз я докладу, переколочу цей. Все одно мені зараз треба і кирпич уже, і камінь. Угу. Фух. В общем, хочеться ж все-таки мені е, зробити для вас такий ще один контент до, до, додатковий, як кулінарка від каналу Д Х Т. Ми давно цим, е, як то кажуть, цією думкою думаємо. Е, носимо її, да, носимо її.
Носим її.
Е, воно таке, то, то господарство е, забирало час, то база, то ще щось. А це таке, день більший. Е, якось по господарству ми зменшили, щось збільшили. Там, наприклад, по птиці ми збільшили, по, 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 по поросятах зменшили, е, бо ну, трошки на, е, ну, по здоров'ю там, коротше, дуже не можна сильно важкого такого тягати, але то таке. Кидати то ми його не будемо, але якусь частку все одно треба і, і, і держати вдома. І, в общем, щоб вам не дуже було скучно дивитися постійно одне і те саме, так як ми постійно знімаємо то комбікорма, то Б М В Д, то кури-бройлери, то свині, ну і трошечки свого якогось будівництва, то ми, в общем, горимо бажанням знімати ще якесь невеличке кулінарне шоу. <laughs> Ну, типу, знаєте, по-домашньому, нормально. Всі ми люди, всі ми хочемо там трошечки відпочивати, всі ми плідно працюємо, всі ми допомагаємо по мірі можливості і так далі.
Ну і, в общем, прийшла така ідея зробити е, на, на вулиці пічку, зробити якесь, е, ну, зону таку, щоб там мангал був, і зробити, щоб було е, казан де поставити. Ну, е, зразу так скажу. Походу, тут зона просто буде кулінарна, того що мангал все-таки, мабуть, буде виносний, е, віддільно стояти, і пічка під казан, можливо, буде тут, а того що е, з пічки під казан можна зробити, ну, пішли ось покажемо цей. Е, з цієї пічки, по суті, можна зробити димохід е, віддільно. І її можна буде туди поставити, і хай вона там собі стоїть, ось димохідна труба, раз, туди вивів і класно. Мангал же трохи буде проблематично. Чого? Того, що е, мангал, полум'я велике, воно буде все підніматися сюди нагору, попале металопрофіль і, ну, коротше, буде капець. Тож я дійшов до висновку, що мангал все-таки, мабуть, буде виносний. Сюди хочу зробити я такі столешниці. У мене є тут, тут знайомий. І, в общем, я думаю, що, можливо, щось він мені підкаже. Він займається там каменем. Ну, в общем, подивимося. Якщо все буде добре, то <clears throat> столешниці сюди отакі якісь зробимо. І е, ось на цьому місці, на цьому прекрасному, тут буде е, така собі піч, яка називається Помпейська. Е, дуже шикарна, класна пічка. Е, подивіться в інтернеті її. Е, доволі цікаво. Цікаво, і в ній можна як готувати всілякі страви, так плюс до всього можна і випікати в ній. І, в общем, я вирішив, що от тут вона буде шикардосно виглядіти. Зараз, е, виходить, ну, все так, все я із чорного е, цього е, будівничого матеріалу, все вдома, що є, в мене там кирпичі якісь, ми там щось розбирали, цей, я ж кажу, камінь у мене це той, що ми е, тут, той, що хороший виклався, а цей вже поганенький остався, ну не викидати ж його. Я його щас кажу, щас бам-бам, трохи молотком десь стук, грюк, підкидав під цей, чуть-чуть підпер і все. Е, трохи із оцим стовпчиком у мене тут, звісно, конфуз вийшов. Я б уже б його тут б уже б достроїв сьогодні. Це все за сьогодні я. Е, а так вийшло, що, блін, трохи не зробив оці упори перила, і я бігом-бігом почав це, і він мене тільки шух і посунувся. Ну, я знаю, чого він посунувся, бо я там, звісно, в одному місці трохи намутив, не треба було такого робити. <laughs> Я там, коротше, трохи, ну, хто, хто знає там по будівничому, е, на край е, стовпчика положив камінь е, під отаким от надклоном. Ну і, в общем, воно все попливло зараза. А камінь — це така штука, яка не бере у себе вологу. Е, камінь відштовхує її. Е, і, виходить, Поки е, сам по собі е, цемент, <coughs> ну, е, бетон цей, да, поки він такий був щільний, хороший, все було хорошо. А коли камінь почав відштовхувати, ну, тобто усідатися, все відштовхує від себе вологу і, в общем, все пішло коту під хвіст. Ну, нічого, переклав, прийшлося переробити. Так що якось отак. Тут, виходить, далі, ну, далі буду розповідати, як все я хочу зробити. Тут всередину оцю.
Краще не розповідай, вже будеш показувати.
Да, ну далі всередину я цю закладу теж кирпичем, або, можливо, не буду закладати. Може, основу чотири стовпчика всередині покладу із кирпича, тоді зверху сюди там покладу якусь, та чи метал, метал, чи ще щось знизу, або, можливо, рейку, тому що рейка, мабуть, буде лучше, а може й метал, не знаю. Потім тут все воно заливається бетоном, потім мажеться глина з піском, основа. На цю глину з піском ложиться цегла вогнетривка. Тобто оце усе.
А де ми глину братимемо?
Та поїдемо тут на горі, там, по-моєму, колупають, не знаю. Ну, десь, десь знайдемо.
Чи будемо глину колупати?
А?
Будемо глину колупати.
Будемо глину колупати, да. Ну, а взагалі, можливо, є якісь термостойкі клеї, що я просто поїду, може, той клей куплю, да і всі діло.
Але ж бач, піч виложував.
Ні, ну та понятно, я подивлюся ще, я ж не знаю. Я, якщо чесно, я не знаю, того що, е, можливо, просто цей термоклей хороший, він буде, наприклад, лучший, ніж глина. Ну, там не знаю, порекомендуйте мені, якщо що, бо от в цьому ділі я не дуже це. Я в інтернеті подивився, як будують, то хтось чисто глиною взагалі місце, хтось глину з піском, а хтось сумішю термостійкою. І, коротше, це все діло якось за, за цей закладають. Ну, в общем, не знаю. Я ще, звісно, поки тут все висихає під це, я собі спокійно дивлюся теж якісь відео і беру собі, так сказати, на вус, дивлюся, що мені, що мені там треба. Ну, я думаю, що до істини до якоїсь ми дійдемо. Ви пишіть коментарі, і я все-таки як-не-як теж буду щось дивитися, думати. Ну, на даному моменті от якось отак усе виглядить. Я думаю, що цікавенько, оригінально, прикольно. Е, по цьому, що ми робимо? Я е, рішив усе не викладати каменем, тому що реально його треба багатенько. І я дійшов до висновку, що е, цегла у нас чорнова буде ззаді. Постав на паузу, пройди отак за, за бесідкою, або тут пройди, покажи. І, коротше, я дійшов до висновку, що трохи я схитрю такою е, штукою, що е, лицева сторона красива буде сюди, а чорнова буде отам. Там під...
А, привітайся, Макар, він там ці точки ну, держить носа.
Добрий день. Що то ти таке приніс? Мамі, давай. Молодець.
Дякую. О, клас.
Ш, де то ти нарвав? Да? Супер.
А, пахуче.
Ну що ти скажеш, класно?
Він помагав же ж тобі.
<laughs> Да, Макар, Поліна, Артем, усі помагали. Ну, Поліна з Артемом уже пішли в хату, вже заморилися вони тут лопатками щось підкидали. Ну, так я кажу Марині, е, вроді неділя, знаєш, е, вони бігають, щось шумно, цей, кричать. А так кажу, прикольно, я собі при ділі, вони, папа, що ти тут лобиш, що ти тут прийшли, по кирпичику щось мені там раз подали, о, побігли, побігли, погуляли, прийшли, а воно ж вже ж більше, більше, ух ти, клас, оце це, і воно ж, знаєте, ну, коротше, хорошо так із ними.
По кирпичику у нас. Короче.
Супер, да. <laughs> Сьогодні прям як ніколи, такий спокійний день. Е, сьогодні ніхто мене не, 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 цей, не трогав, не, вообще не чіпав. Я собі сам на, на своїй волні, е, коротше, займаюся. Е, ще у мене є відра два, відра два роствору. Е, я думаю, що щас ще отут я щас докладаю е, цю камінчик ось сюди ще. І стовпчик не знаю, чи трогать, зараза, блін, чи не трогать, чи вже завтра, да, його хай укріпне.
М-м. Ну, чи кирпича там доложи низ.
Все-таки, ну, вес, все-таки вес здоровенний, не хотілося би його опять нарушити, бо завтра прийдеться переробляти. Так що якось отак. Коротше, що я хочу сказати, я не знаю по розмірах, якщо треба, може так два метри, отак у мене тут, считай, від, від оцього краю до, до оцього, а, навіть більше, два, два двадцять. два двадцять і отак, по-моєму, три сорок, аж туди буде. Е, сама піч, сама піч, вона, виходить, буде от від оцього краю сюди метр десять, отак, оп, щас, зачепилося. Метр десять, считай, від того краю до цього і від цього до цього теж метр десять. Е, якщо візьмемо, оп, отак от, виходить метр двадцять п'ять. Е, то есть сама пічка, от, оця іменно помпейська, вона буде розташована от від оцього краю, от якщо взяти от коло, тут буде якраз, і як від, від кінця оцієї цегли. От воно так колом буде раз, сюди два, і сюди вихід буде, поки що ще не знаю, звісно, який, ну я думаю, що щось там, десь я щось придумаю. І прям вихід буде ось сюди. І е, що саме інтересно, що воно так колом іде, тоді тут рівненько, і димар у нас вихід отут іде. Считай, ну тут я вже вріжу, е, там зроблю так, як надо, я думаю, що щось придумаю. Можна, звісно, його боком якось, да? Хоча не надо.
Ну, а чого, як батько на Шевченка робив метал, куска металу товстого нержавейки посередині і з- робив, і все, бо там же ж взагалі О С Б.
Угу. Угу. Ну, воно взагалі йде без, без димаря, оця піч. Ну, тобто там просто отак раз і, і просто і кінець. Але ж, але ж, може я взагалі із, із кирпича прям виложу димар туди, акуратненько там врізаємо, да, об, об цей герметиком, об, об, об.
Все.
Ну, коротше, я думаю, що да, я ще подумаю.
Ти ще подумаєш.
Ну, по суті, от якось виглядить поки що отак.